100 громадських організацій в Україні виступили з спільною заявою, що вибори під час війни неможливі. Для цього є кілька причин і потрібно нарешті розставити крапки над «і», щоб не було спекуляцій на цій темі і щоб не було різних, умовно кажучи, сценаріїв мальованих, які обговорюються у професійному політологічному середовищі. Перше. Законодавство і Конституція забороняє проведення виборів під час дії правового режиму воєнного стану. І будь-які інші трактування, що начебто не все прописано, це все від лукавого. Забороняє і крапка. Друге. Легітимність виборів під час війни зводиться до мінімуму. Нас цікавить проведення повоєнних виборів з дотриманням демократичних процедур і стандартів, а не імітація голосування, як дехто пропонує зробити. Третє. На 24 рік у проєкті бюджеті на проведення виборів закладено 0 гривень. Це означає, що за приблизними оцінками Центральної виборчої комісії для проведення виборчих кампаній і агітації потрібно щонайменше 5-7 мільярдів гривень, яких у бюджеті немає. Тому насправді тематика проведення наступного року виборів, вона не актуальна. Єдине, що може бути, це можуть бути сценарії проведення президентських виборів, які частково вимагають наші західні партнери, оскільки у березні у президента Зеленського закінчується термін повноважень. Але ще раз наголошу, що як громадянське середовище, як політики, які дотичні до проведення виборів і до розробки відповідного законодавства, сходяться на думці, що провести вибори в умовах військової агресії Російської Федерації, в умовах ракетних і дронових обстрілів і в умовах воєнного стану неможливо ні теоретично, ні практично. Але що можуть зробити парламентарі для того, щоб у цьому напрямку дати якийсь позитивний поштовх? Парламентарі можуть визначитися з системою і виборчою системою, системою голосування і з правилами чіткими, як пройдуть наступні повоєнні вибори в Україні після нашої перемоги. Це важливо для Центральної виборчої комісії, це важливо для всіх дотичних структур, які до них повинні готуватися. Тому що станом на зараз існує теза, що існуючий виборчий кодекс, за яким би мали проходити, наприклад, парламентські вибори уже в жовтні цього року, він для повоєнних виборів не актуальний і може бути прийнято одноразове перехідне законодавство у сфері виборів, за якою системою може відбутися Після нашої перемоги голосування. Оці правила парламентарі проговорити, пропрацювати і запропонувати, і затвердити, на мій погляд, зобов'язаний. Тоді би зникло дуже багато питань стосовно того, коли вибори, за якою системою і хто на них планує обиратися. Зараз головне – це обороноздатність, це відсіч російському агресору і ворогу і наша перемога. Вибори після перемоги.